Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Друзі, довго вагались, чи потрібно робити ролик про одну жіночку, але бачимо суспільний розголос, таки потрібно. Про відео із стратою розписувати, напевно, навіть і не варто, кожен бачив, болить. Чесно признаємось, навіть хлопці з нашої редакції не змогли стримати сліз люті. Про жінок взагалі мовчимо. Аж тут одна фейсбучна експертка вирішила розкритикувати загиблого хлопця. Ви тільки послухайте її абсурдну заяву, далі мовою оригіналу цієї жіночки. Я знаю, що багатьох зачеплять ці слова, відео було жахливим, але померти гідно зі словами «Слава Україні», зробити останню затяжку і стати символом краще. Смерть та страта жахливі завжди. Але ж правда, краще як волос у хороброму серці, нескореним, ніж верещати їхньою мовою «нє нада, больно». Помираючи завжди краще зберегти гідність, бо на війні уникнути загибелі інколи дуже важко. Але їх не вибачимо ніколи. Господи, та зрозумійте вже, що просити у людини чи у нашому випадку нелюда, не вбивати вас, щоб не було боляче, не діє. Ну вони зроблять навпаки завжди. Для чого ви це обговорюєте, якщо самі знаєте? Вони не підуть на зустріч, вони не полегшать смерть, вони не зроблять легше. Вони зло, резюмує жіночка. В нас просто немає слів, щоб ви їй порекомендували, пишіть в коментарях. В той же час, за даними американських журналістів, бойовики ПВК «Вагнер» або «Русич» могли бути причетні до страти ще двох українських військових. Минулого тижня в соціальних мережах з'явилися два відеоролики зі звірствами. Журналісти вважають, що ці відео належать до різних подій. Одне з них, можливо, було знято зовсім недавно, а інше, судячи з кількості листя на землі, швидше за все було знято влітку. Перше відео було розміщено на проросійському каналі соціальних мереж 8 квітня. Імовірно, його зняли російські найманці з ПВК «Вагнер», і на ньому показані тіла українських військовослужбовців, над якими познущались. Бронетранспортер підірвався на міні, заявила російською мовою людина, яка стоїть за кадром. Що далі робили з пораненими хлопцями, ви вже здогадались. У російських соціальних мережах повідомляють, що відео було знято під Бахмутом на сході України, де вже багато місяців тривають найзапекліші бої, в яких дуже беруть активну участь бійці Вагнера, пише CNN. Друге відео, розміщене у Twitter, про яке раніше писав ЗМІ, схоже, було знято влітку через велику кількість рослинності на землі. Ну ви розумієте, про яке і про що ми. Не пробачимо і ніколи не забудемо, але що робити з такими от жіночками? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.